Всім привіт! У нас маленьке відео браслетів ми з вами дивилися. В середньому довжина дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і п'ять або двадцять, але ось цей один є довжиною вісімнадцять, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість, двадцять два грами вага. Ось такий з цікавими квіточками. Також я прикріплю коротеньке посилання на браслети. Хочу показати сережечки ось такі з квіточками та фіанітами, тисяча дев'ятсот гривень, чотирнадцять грамів вага сережок. Ось такі масивні, дуже-дуже красиві. п'ять сантиметрів довжиною. Або сережечки ось такі під назвою Алнаїр, чотирнадцять з половиною грамів вага, тисяча дев'ятсот гривень вартість також. Під них може бути така сама каблучка. Також масивні, прям срібло, два і п'ять сантиметрів діаметр. І ще маленький браслет вісімнадцять і п'ять, вісімнадцять і сім, ось такий, чотирнадцять з половиною грамів вага, дві тисячі сто гривень вартість. З фіанітами такі візеруночки. Підвіска морозко, до неї бувають е, каблучка або сережки, вісімсот п'ятдесят гривень вартість підвіски і вага п'ять з половиною грамів. Далі в розмірі вісімнадцять і п'ять каблучка ось така під назвою Всеслава, чотири грами вага і до неї сережки. Каблучка вісімсот п'ятдесят гривень, сережки тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ось такі красиві і яскраві сережечки, сім грамів вага обох сережечок. Сережечок в мене все ще три пари. Вони дуже-дуже красиві. Ось такі. Якщо це буде замовлення не найближчим часом, то вже ці прикраси будуть а, лише під замовлення. Тобто вони в наявності сьогодні останній день у мене.
Білий фіаніт дуже красивий. Приблизно давайте глянемо розмір. два сантиметри, фіаніт одинадцять. Виглядають прям масивно-масивно. І останнє, що в нас сьогодні є, це браслетик під назвою «Змія». Від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти сантиметрів довжина. Тут є ось такий подовжувач, можна застібнути, як буде зручно. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень вартість, дванадцять грамів вага браслетика. Їх в мене є на сьогодні дві штучки. Один вчора поїхав, було три. Другий трошечки довший, він від дев'ятнадцяти до двадцяти з половиною сантиметрів. сім-вісім міліметрів приблизно ширина браслетика. дванадцять грамів, в принципі, легенький. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Ось такий браслетик рибки регулюється від сімнадцяти, від шістнадцяти з половиною до двадцяти з половиною. Ось такий подовжувач. Ось такі красиві рибоньки, і до них є ще такі самі сережки. Браслет десять грамів вага, тисяча дев'ятсот гривень вартість. Один є ось такий красивий крупний браслет дев'ятнадцять і п'ять, двадцять, бо тут виїмочка є, тож я точно не можу сказати. По лінійці чітко дев'ятнадцять і п'ять. Тут тридцять чотири грами вага. Красивий здоровенний лазуріт. Браслет Анатолія. Вартість п'ять тисяч двісті гривень. три сантиметри лазуріт. Дуже красивий лазуріт. Ось такий ажурний. З красивими узорчиками. Сережечки рибки ось такі. шість і три вага, тисяча п'ятдесят гривень вартість. От якраз до браслетика, тільки тут рибки трошечки-трошечки крупніші. чотири сантиметри повністю з замочком. Ну, давайте ще ширину прикинемо, три з половиною грами. Є одна ось така невеличка каблучка з блакитними топазами в розмірі сімнадцять і два, сімнадцять і п'ять. Світло, такі світло-блакитні топази. Топаз нуль двадцять два карата. Маленький розмір. Вона повністю широка.
Вартість каблучки тисяча триста гривень. Такі браслетики ми з вами подивились, ми зрозуміли, що їх більше не буде, але теоретично можна замовити. Оцей мені здався найшикарнішим. Або ось цей з квіточкою. Цей більш такий ніжний і легенький. Ну, в середньому довжина дев'ятнадцять сантиметрів. От, і е, я ще покажу одну прикрасу, вона іншого виробника. Тут зазначено, що це Запоріжжя. Е, так, у розмірі сімнадцять каблучка і сережки з чорними ось такими перлинками. Сережки, комплект родований. вісім грамів сережки і каблучка в нас шістнадцять, чотири і вісім, це розмір <laughs> шістнадцять, шістнадцять сімдесят п'ять, але тут за кільцеміром він у мене повний сімнадцятий показує. Красива чорна перлинка. Ось таке у нас сьогодні відео. Всім дякую за увагу. Вже гарного дня. До побачення. Ну і переглянемо швиденько браслетики. Всім привіт! У нас сьогодні невеличке відео, ось таке маленьке харківських браслетів. Перший браслет, браслет Сірін, тридцять сім грамів, дев'ятнадцять сантиметрів, чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Дуже крупний, красивий. Браслетик Нептун, дев'ятнадцять з половиною довжина, тридцять чотири грами, чотири тисячі сто гривень вартість. Далі ось такий під назвою Марута, він дев'ятнадцять сантиметрів, сорок три грами вага, чотири тисячі п'ятсот гривень. От на нього класна вартість. Далі браслетик Зарниця, дев'ятнадцять з половиною, двадцять довжина. Ось такий він невеличкий, дві тисячі чотириста гривень. Ажурний, сімнадцять і п'ять вага. Інші у розмірі вісімнадцять та дев'ятнадцять по дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі. Це в нас уже останній показ браслетів.